У Шевченківському районі тридцять п'ять організацій, що об'єднали ветеранів праці, локальних війн, учасників бойових дій тощо. Результати огляду показали, члени організацій, незалежно від віку, намагаються жити активно, допомагаючи своїм побратимам, котрі через здоров'я чи з інших причин не можуть відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Они ухаживают за ветеранами, которые лишены возможности передвигаться. Они в магазины ходят, в аптеки за лекарствами. Они приходят к ним с концертами.
Олена Бугіна запевняє, таких волонтерів не можна залишати без уваги та подяки. Пишатися можна і творчістю. Найкращі хорові ветеранські колективи також були високо оцінені під час огляду. Тож вийшло справжнє свято. Щоправда, його кілька разів переносили. Не вистачало коштів на організацію заходу. Відтак Рада ветеранів Шевченківського району звернулася до Олександра Богуслаєва. Гроші на заохочення кращих ветеранських організацій знайшлися миттєво.
У нас большие проблемы с финансированием, потому что практически на год ветеранской организации района выделяется сорок семь копеек на одного ветерана. И подводить итоги мы можем только благодаря вот финансовые какие-то давать э, вливания в первичные организации, мы можем только благодаря э, нашей районной организации, э, районной администрации, которая всегда идет нам навстречу, Бирюков Игорь Алексеевич всегда нам помогал. В этом году так получилось, что не смогли помочь, а не оказалось на счету денег.
Пані Бугіна запевняє, від Олександра Богуслаєва отримали не тільки фінансову підтримку, а й повне розуміння проблем ветеранських організацій.